Привіт, друзі! Маємо сьогодні 18 липня. Перші результати такі дослідів. Те, що я сіяв сою селітрою, саму із інокулянтом. Отож, такого результату навіть не очікував я. Будь ласка, це перший шматок, де сіяв селітрою. Тут соя, можна сказати, найслабша. Я сам цього не сподівався, не можу я зрозуміти, чого так. Ну, факт того, соя непогана, як бачимо, десь так. Чуть вище колін місцями, але місцями і нижче. Така вона чуть жовтувата, ніби та як їй не вистачає азоту, хоча я її підживляв два рази по листу. І ж в землю посіяв селітрою, і все одно вона тут взагалі навіть до колін нема висоти. Сама краща, де сіяна сама взагалі, і без інокулянта, і без селітри. Подивіться, яка соя. Подивіться, до пояса. Зелена, аж чорна, можна сказати. Подивіться, яка соя. Я просто, чесно кажучи, у шоці. І зараз підемо ще на третій шматок, де сіяна з інокулянтом. Ну тут слабша, ніж сама. Бачите, до пояса немає, вона чуть нижча. Слабша, як то, що соя сіяна сама, але краща, ніж та, що сіяна з селітрою. Ось такі результати. Не можу я зрозуміти, чого з селітрою сама слабша. Я чогось вважав, що вона буде найсильнішою. Ну, вже осінь покаже. Будемо молотити. Ну, та чуда не станеться, як вона зараз маленька і бліда, то вона такою, ну ця, що сіяна сама, то це взагалі просто ліс. Так що, може, добре і роблять ті, хто сіють без міндобрива. Щось вони знають. Подивіться, яка. Ну, і ця та, що сіяна з селітрою. Просто такого порівняти візуально. Ця ще так раз вища. В общем, такий дослід. Ще осінь покаже. Як то кажуть, цеплят по осені рахують, але тут я думаю, що вже і рахувати нема що. Такі попередні результати, а там побачимо.